16 жовтня 2004 року матч 7-го туру іспанської Ла Ліги. Класичне каталонське дербі Барселони проти Еспаньолу. Синьо-гранатові перемагали з мінімальним рахунком 1-0, і на 82-й хвилині головний тренер Барси Франк Райкард вирішує провести доленосну заміну, випустивши ще 17-річного хлопчину на ім'я Ліонель Мессі. На полі він замінив португальця Деку, автора єдиного забитого голу в тій зустрічі. За ті нещасні 8 хвилин він не встиг зробити нічого вагомого, а його першого забитого м'яча в основному складі Барси довелося чекати аж до травня. Але саме ті 8 хвилин стали відправною точкою для всього того, що станеться потім. Професійна кар'єра Ліонеля Мессі триває вже більше 20 років, і за цей час у нього були як зовсім провальні, так і посередні сезони, але було й декілька по-справжньому особливих періодів, коли аргентинця не міг зупинити жоден захист. Сьогодні пропонуємо разом згадати найбільш успішні сезони Ліонеля Мессі, в яких його гра виходила на справжній пік і він ставав недосяжним для своїх конкурентів. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Як вже було згадано на початку, дебют Мессі в основному складі Барси відбувся в сезоні 2004-2005. Загалом у тій кампанії він поєднував виступи за основний склад каталонців та за Барселону Б, провівши в останні 17 ігор, натомість за основу лише 9 поєдинків. 1 травня 2005 року прийнято вважати доленосним днем в кар'єрі Ліонеля, тому що саме тоді в матчі проти Альбасете він записав на свій рахунок перший професійний гол, і дуже символічно, що забитий він був з передачі великого Роналдіньо, який своєрідним чином ніби передав Мессі естафету майбутньої легендарності. З 2005 по 2008 роки включно Мессі отримував все більше ігрових хвилин на полі, ставши майже беззаперечним гравцем основи з 2007 року. В 2005-му чудова гра вже 18-річного аргентинця привернула увагу міланського Інтера, але він залишився, щоб потім створити історію. Саме в сезоні 2005-2006 Барселона вперше за довгий час дійшла до фіналу Ліги Чемпіонів, де перемогла лондонський Арсенал. Але сам Мессі ту зустріч пропускав через пошкодження підколінного сухожилку. В сезоні 2006-2007 Мессі зробив свій перший в кар'єрі хет-трик і не абикому, а мадридському Реалу. Проте навіть такі зусилля не допомогли каталонцям виграти, і команди зіграли в результативну нічию 3-3. Гольова машина потроху набирала хід, і за 36 матчів було забито 17 голів.
Але це не допомогло команді виграти бодай один трофей. В сезоні наступному до Барселони приєдналися Тьєррі Анрі, Ерік Абідаль та Яя Туре, які ще стануть одним із творців успіху Барселони. А ось сам Мессі настріляв 16 голів у 40 матчах та провів в цілому змазаний сезон через той самий підколінний сухожилок. Барса знову не виграла жодного трофею, і Франку Райкарду довелося піти з клубу, а на його місце було запрошено Хосепа Гвардіолу, що стало ще однією доленосною подією в кар'єрі Ліонеля. Сезон 2008-2009, який став першим для каталонців під керівництвом Пепа, був по-справжньому проривним, як для самого Мессі, так і для всієї Барселони. Команда виграла требл, обійшовши Реал у Ла Лізі аж на 9 очок, але зі скрипом пройшовши до фіналу Ліги Чемпіонів, обігравши Челсі завдяки легендарному голу Андреса Іньєсти. Неперевершеним був і сам Ліонель. У 51 поєдинку він забив 38 голів і віддав 19 передач, що майже втричі краще його попередніх показників за один окремий сезон. В активі Гвардіоли був увесь потрібний спектр гравців для досягнення максимального результату та втілення його навіть найсміливіших ідей. І одна з таких його ідей допомогла докорінно змінити футбол і створити одну з найдосконаліших команд в цьому виді спорту. Сталося це на початку травня у 34-му турі чемпіонату Іспанії, в останньому Ель Класіко того сезону. Саме на Сантьяго Бернабеу Пеп вперше вирішив використовувати Мессі на позиції хибної дев'ятки, даючи йому змогу опускатися до лінії півзахисту та брати більше участі у розбудові атаки, що у підсумку стало революційним рішенням. Результат вийшов приголомшливим: 6-2 на полі вершкових і дубль на рахунку аргентинця. Сам Гвардіола згадував той матч в своїй автобіографії, цитую: «Мадрид був стертий, затьмарений, 6 трофеїв з 6 у 2009 календарному році, хоча Лапорта наполягав, що їх було 7. 6-2 на Бернабеу, ще один трофей». Закономірно, що феноменальна гра Мессі принесла йому його перший золотий м'яч в кар'єрі. В сезоні 2009-2010 Барселона не дорахувалася в своїй колекції Кубку Іспанії та Ліги Чемпіонів. Сам Мессі продовжив підвищувати свої показники результативності, проте його черговий пік чекав його в сезоні 2010-2011. В тому розіграші Ла Ліги Барса зазнала всього дві поразки. Перша сталася у другому турі проти Еркулеса у вересні 2010-го, а ось на другу довелося чекати аж до квітня 11-го. Звичайно, що з такою вражаючою серією каталонці стали чемпіонами. Тріумф на них чекав і в Лізі чемпіонів, розгром Манчестер Юнайтед у фіналі, причому вдруге за 2 роки. Сер Алекс Фергюсон казав після матчу: «За мій час на посаді менеджера це найкраща команда, з якою я грав».
Сам же Мессі продовжував встановлювати рекорди: 53 голи за сезон та 27 гольових передач, і все це у 55 матчах в усіх турнірах. Весь футбольний світ та численні експерти називають Барселону зразка саме того сезону кращою командою 21-го сторіччя, а можливо, і за всю історію футболу. Команда знову була близька до того, щоб виграти абсолютно всі трофеї, в яких брала участь, але не дотиснула Кубок Іспанії, а сам Мессі виграв свій черговий, вже третій поспіль золотий м'яч. Наступним піковим сезоном для Мессі стала кампанія 11-12, але сюди можна віднести і весь календарний 12-й рік в цілому. Мессі оформив вражаючі 73 голи за сезон в усіх турнірах, додавши туди ще 32 асисти. Тобто аргентинець самотужки вніс вклад у понад 100 голів своєї команди, і це не беручи до уваги інших корисних дій на полі. Загалом за 2012 рік він забив рекордний 91 гол, перевершивши досягнення легендарного Герда Мюллера, який у 72-му забив 85 голів. 79 голів з 91 були забиті на клубному рівні, а ще 12 у футболці збірної Аргентини. В Барсі він забивав мінімум 2 голи аж у 22 матчах сезону. А ще 6 разів по хет-трику, двічі оформлював покер, ну і як тут не згадати його легендарний пентатрик у ворота леверкузенського Байеру. Команда Пепа знову домінувала в регіональних кубкових змаганнях, а також додала до колекції черговий суперкубок УЄФА та клубний чемпіонат світу. А ось у двох головних турнірах знову був провал. В чемпіонаті Іспанії пропустили перед собою Реал, який набрав 100 очок, а в Лізі чемпіонів відбувся історичний та драматичний півфінал проти лондонського Челсі Роберто Ді Матео. До речі, про звитягу італійського коуча в Челсі на нашому каналі є окреме відео. Його можете переглянути за посиланням у підказках. Останнім по-справжньому піковим сезоном для Мессі прийнято вважати тріумфальну кампанію 14-15, коли каталонцям підкорився другий в їхній історії требл. Сезон народження феноменального атакувального тріо Мессі, Суарес, Неймар та останній сезон домінуючої Барси, повернення якої довелося чекати аж 10 років. В Ла Лізі колектив Луїса Енріке забив аж 110 голів, 43 з яких були тільки на рахунку Мессі. При цьому всьому було пропущено лише 21 гол, і це був кращий показник в усій Ла Лізі того сезону. Та Барса домінувала всюди, а головною їх скрипкою був Ліонель. Варто згадати лише його перформанси в матчах Ліги чемпіонів проти Манчестер Сіті та ПСЖ. А окремим пунктом винести епізод, коли він просто познущався над Джеромом Боатенгом в півфіналі ЛЧ, зробивши той гол пам'ятним та культовим. Або згадаємо гол Мессі у фіналі Кубку Короля проти Атлетик Більбао, його сольний прохід та неймовірно точний гол у ближній кут. Це щось, що можна передивлятися нескінченно.
Звичайно, у Мессі були ще періоди, коли він грав на фантастичному рівні, наприклад, сезони 18-19, коли він майже самотужки тягнув за собою майже мертву Барселону. Або 22-23, коли він вже грав у складі ПСЖ та відчайдушно готувався до чемпіонату світу в Катарі, який він зрештою і виграв, що стало фіналом аргентинця у великому футболі. Бо саме цього трофею не вистачало Лео, щоб нарешті зрівнятися з Марадоною. Але навіть ці якісно проведені сезони не такі блискучі, як вище описані кампанії, коли аргентинець грав справді на геть іншому рівні розуміння футболу. Зараз Мессі випробує власні сили у своєму другому повноцінному сезоні в МЛС, граючи за клуб Інтер Майамі. Зараз, звичайно, його форма дуже далека від праймової, але тим не менш вона все одно вражає: 24 голи та 10 асистів. Його найкращі роки пройшли, як і шанси на перемогу в чергових номінаціях на золотий м'яч. Але ми маємо бути вдячні долі, що мали змогу спостерігати на власні очі, як цей футбольний геній розриває найкращі клуби Європи. А який рік Мессі ви вважаєте праймом та який гол у його виконанні вам найбільше запам'ятався? І головне питання: чи затьмарив він все ж таки Марадону? Пишіть про це в коментах, підписуйтеся на наші канали і бувайте!